Не всі знають, але тут, на вулиці Консульській, колишній Комунарів, розташований оптовий овочевий ринок. Потрапити сюди можна лише рано вранці, тому що він відкривається о 4 чи о 5 годині, а о 10 тут вже нікого немає, але воно того варте, кажуть люди, тому що ціни вдвічі менші, ніж ті, які ми бачимо на звичайних ринках.
Яблоко по 6 гривен, мандарин 27 гривен, гранат 40 гривен, вот эти по 65 гривен, ананасы по 40 гривен. А что еще хотите? Грибы по 30 гривен, что, лимон 22 гривен.
Ну, если картошка на рознице 12-11, здесь она 8,59. Мандарин здесь, допустим, 33, там 38. Фрукты везутся в основном с Одессы, Херсон, Западная Украина, яблоко. А овощи в основном Херсонская область. Каменка. Летом огурец, помидор идет с Каменка.
Часто приходим, но берем помалу. Все здесь скупляются, а потом идут на центральный рынок и перепродают. Пятерку, шестерку имеют гривен. Поняли вы?
Я взяла 2 кілограми моркви і хочу їх зважити на контрольних вагах, які повинні бути на ринку, але я їх тут не бачу. За місце площею 2,5 квадратних метри підприємці платять 120 гривень щодня. І це при тому, що працювати вимушені у несприятливих умовах. Люди жаліються на те, що працюють у холоді серед калюж, ще й дах тече. За інформацією Бердянського міськвиконкому та Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області, нежитлова будівля по вулиці Консульській, 69 належить товариству з обмеженою відповідальністю «Плесея» на праві приватної власності. Юридично фірма зареєстрована в Києві. Сьогодні на цій території веде господарську діяльність підприємець Микола Папанов, який діє на підставі договору оренди. Фірма «Плесея» та підприємець здають в суборенду приміщення складського типу і місця іншим підприємцям. За офіційними документами територія не є ринком.
Це не ринок і ніколи він не ринком, не торговими рядами не був. Цей об'єкт, ну, скажімо, типу магазин, от такого плану. Тобто це приміщення, яке здається в оренду, торгівля. В ньому здійснюється торгівля, тому це не ринок. Там Не за місцеве не платять. Вони платять оренду. Втручатися в господарську діяльність любого суб'єкта господарювання місцева влада не має права.
А от коли покращаться умови праці для людей та що чекає на територію згодом, розповів орендатор.
Это здание покупалось, оно выкуплено, является частной собственностью и планируется под ТРК. Даже уже проплачен проект, многотысячный и не в гривнах. То есть все готово. Но в связи с тем, ни для кого не секрет, что Бердянск сейчас всех на слуху в связи с агрессией, пока это дело заморожено.
А доки буде так, як є?
Ну, мы стараемся индивидуально, там пленкой накрываем, разрешили им у каждого сделать навесы. Сейчас я буду с фирмой разговаривать, чтобы сделать прямо на территории так называемого рынка, сделать навесы.
Час покаже, чи здійсняться грандіозні плани орендаторів, а поки що покупці мають бути пильними під час власних закупівель, адже цей оптовий ринок фактично працює нелегально. Як то кажуть, сумління – наш головний контролер.